Вітаю! Це свіжий випуск МХП News і я його ведуча Аліса Тункевич. Почнемо огляд важливих подій цього тижня. Підбито підсумки врожаю дві тисячі вісімнадцятого року. Цифри дійсно вражають. З трьохсот шістдесяти п'яти гектарів землі був зібраний прекрасний врожай. Це стало можливо завдяки сприятливим погодним умовам, ефективній командній роботі та впровадженню новітніх технологій. Показники врожаю МХП перевищують середні по країні. І хоча цими результатами можна пишатись, але холдинг не збирається на цьому зупинятись. На майбутній рік заплановано досягнути ще кращих показників. двадцятого листопада пройшла перша міжнародна конференція Ukrainian Israel Innovation Summit дві тисячі вісімнадцять у місті Києві. У ньому взяла участь директор департаменту управління персоналом та комунікацій МХП Ксенія Прожогіна. Ксенія взяла участь у цікавій дискусії «Корпорації та інновації».
Кто-то должен быть первым, а вы сверху должны подхватить и максимальному количеству людей это показать внутри корпорации, что это возможно, это похвально, это будет классно, не нужно бояться. Потому что если вы не будете поддерживать такого, то если, э, никто и не будет знать, особенно в большой корпорации. У нас двадцать восемь тысяч человек. Если кто-то сделал какую-то инновацию в одном предприятии, в другом могут и не узнать. Здесь уже внутренние коммуникации, вы должны эту культуру поддерживать и развивать.
І знов до перемог, цього разу спортивних. Ладижинська силова команда «Ряба Джим» взяла участь у одинадцятому чемпіонаті України та десятому Кубку України з жиму лежачи та триборства, який з шостого по сімнадцяте листопада проводився Українською бездопінговою федерацією пауерліфтингу у Черкасах. На цих змаганнях команда із честю представила МХП та вкотре довела, що вони найсильніші в Україні. В загальному заліку спортсмени зібрали дванадцять медалей, серед яких дев'ять золотих, дві срібні та одна бронзова. Вітаємо наших спортсменів та бажаємо їм наснаги та нових перемог. вісімнадцятого листопада Україна відзначила День працівників сільського господарства. Усі підприємства групи в цьому році святкували по-справжньому масштабно.
Так, наприклад, в філії «Рідний край» святкування продовжувались три дні. Народний аматорський ансамбль української пісні «Квітневчани» привітав працівників підприємства із святом. Співробітники отримали від керівників відділень та директора філії Володимира Прокопчука іменні вітальні листівки та грошові винагороди. На цьому святкування не скінчилось, а перемістилось до села Човгузів Теофіпольського району. Свято відкрили вітальними словами Володимир Прокопчук та сільський голова Григорій Ткачук. Володимир Олександрович не обмежився лише словами і подарував учасникам художньої самодіяльності ноутбук. В обмін на це артисти подарували море емоцій та гарний настрій усім гостям свята. А завершилось святкування у неділю в селі Новоставці Теофіпольського району. Це був грандіозний фінал свята, адже туди з'їхались люди з чотирьох відділень філії «Рідний край». Кращим працівникам були вручені грамоти та цінні подарунки. Теплі слова вітань та подяки линули також від голів селищних рад, де філія орендує землі. І це лише один із багатьох прикладів святкування. Адже кожне підприємство організувало незабутній день для своїх співробітників та сільських жителів. І наостанок. Компанія ем ха пе відзвітувала про результати реалізації проєктів корпоративної соціальної відповідальності за перші десять місяців дві тисячі вісімнадцятого року. ем ха пе щороку інвестує мільйони гривень на підтримку громади та сприяння розвитку сільських територій в тих регіонах, де працюють його підприємства. Близько дев'яноста семи мільйонів гривень станом на перше листопада було інвестовано в реалізацію соціальних програм, з яких на охорону здоров'я було спрямовано понад три і один мільйони гривень. Насамперед йдеться про надання допомоги медичним закладам з ремонтами, закупівлею медикаментів, придбанням обладнання та устаткування. Близько одинадцяти і двох мільйонів гривень ем ха пе виділив на покращення дошкільних навчальних закладів. дев'ять і вісім мільйонів було виділено на загальноосвітні школи. Ці кошти пішли на ремонт сільських шкіл, облаштування кабінетів, утеплення класів, закупівлю підручників і обладнання. десять мільйонів гривень компанія інвестувала у підтримку та організацію спортивних та культурних заходів. Та п'ятдесят три і чотири мільйони гривень було спрямовано на розвиток інфраструктури сотень населених пунктів. Цей напрям став чи не найбільш потужним напрямом реалізації проєктів корпоративно-соціальної відповідальності. Безумовно, значна частина зазначених коштів пішла на ремонт та обслуговування автошляхів – майже двадцять шість і два мільйони гривень. ем ха пе і далі буде впроваджувати соціальні ініціативи, охоплюючи усі найважливіші аспекти життя громад у регіонах своєї присутності.
Що ж, на сьогодні це все. Слідкуйте за нашою сторінкою Facebook, не забувайте ставити лайки та їсти тільки якісну курочку. До зустрічі!